Здоровеньки були, це Мет Уотсон Карвал. І у мене для вас сьогодні шикарна гонка. Це Феррарі СФ 90 та поруч зі мною Порше 911 Turbo S. Подивимось, Подивимося, яка машина буде швидшою на дистанції в чверть милі. Трошки інформації про Феррарі. Тут у нас чотирьохлітровий твін -турбо V8, який розташований позаду мене між ним та восьмиступневою коробкою. Розташований електродвигун. Також тут встановлений електродвигун на лівому колесі та ще один на правому. Отже, загалом їх тут три плюс звичайний двигун. Загальна потужність тисячу кінських сил та 800 Нм метрів крутного моменту. Що з вагою? Ну враховуючи технології на борту авто, вона не важка 1570 кілограмів. Ціна вражає, що Феррарі коштує 376 тисяч фунтів, і це база. Якщо ще додати кілька опцій, наприклад, CarPlay, так в базі його немає, то ціна може сягнути 400 тисяч. Порше, до речі, набагато дешевше, але про це нам розповість новий ведучий Carval в Німеччині Деніел Як ті маєш ден. Все норм, дуже чекаю на наш старт. Розкажи нам про порше. Тут встановлений 37 літровий двигун. Ми називаємо його боксер в Британії мені здається кажуть, опозитна шістка: 650 сил та 850 ньютон метрів моменту, і він важить приблизно 1600 кілограмів. Раз ти скільки він коштує? Я знаю тільки європейський прайс і не розумію вашу загадкову валюту, тож приблизно 240 тисяч євро. Я думаю, що в євро порше приблизно в половину дешевше за твою Феррарі. Так, в фунтах порше коштує десь 167 тисяч, проте є одна річ, якою ти мене здивував. Коли ти казав про об'єм двигуна, ти сказав 3,7 літра. Але насправді, я думаю, там десь 3,74 чи 3,71. Тож у нас в Британії ми просто округляємо до 3,7. Я знаю, що якщо в цифрі є десяті, то ви округляєте в плюс. Саме тому на двигуні позначка 3,8. Тож в Німеччині ти б сказав 3,8? Ну, якщо залишатись педантом до кінця, то можливо. Тобто так. Так, саме тому ми зробили це старим е 63 AMG, амг, в якому встановлений двигун 6,2 літра. А вони написали на ньому 6,3. гаразд, годі вже автомобільної вікторини. О, це ви ще зі мною на побаченні не були. Добре, якщо ви з німеччини, напевно, вам буде цікавіше дивитися перегони німецькою аніж англійською. Тож тисніть на підказку тут або на посилання в описі до відео. Там вас буде чекати Деніел на новому німецькому каналі. Карвауджемен Гаразд, Поїхали. Wow. Перед тим як ми почнімо, а вже ж наш обов'язковий саундчек. Відчуваю тут я точно переможу. Обмежувача обертів немає. Реакція на натискання дуже швидка. Послухаємо порше, це буде жахливо. Я думаю, що твій звук набагато краще. Твоя правда він стовідсотково краще. Тож цей раунд за мною. Гаразд, зробимо це. Як добре вона стартанула бог мій Боже. Гаразд, Деніо, не буду брехати, я ще не бачив, щоб хтось настільки принизливо випереджав Порше. я не думав, що це взагалі можливо. Я навіть дуже добре стартанув і все одно не мав шансів. Знаєш що, які б не були машини, я завжди роблю три заїзди. Результат, скоріш за все, буде той самий, проте, можливо, ти трошки краще статанеш, бо мій лонж, звісно, краще за твій. Це так просто підтримати тебе. Добре, це принаймні чесно. Раст. О, цього разу він стартанув краще. О, чувак, це просто божевільно. Знаєш, що, Деніал, Твій онж був просто епічний. Ти навіть спочатку об'їхав мене, проте Феррарі розірвала цей порше. це неймовірно бачити різницю, яку отримаєш за майже вдвічі більшу ціну. Зазвичай в цьому сегменті різниця в потужності невелика. Проте коли дивишся на потужність цієї машини, вона на рівні гіперкара, але набагато дешевша. згоден з тобою. Проте я думаю, що дистанція завелика. Якби вона була метрів 10, я би точно виграв. Можемо спробувати, якщо хочеш. Ти рахуєш, дай тільки вімкнути ланч контрол. Три, два, один. Поїхали. Отже, Ден, напевно, ти помилявся. Напевно, твоя правда. Що ж, я виграв всі заїзди, включаючи цей на 10 метрів. Давай спробуємо стартанути максимально синхронізовано. Можливо, так в тебе буде шанси взагалі чому б ні? Горост. Це просто божевілля. Ми нарешті стартували водночас, проте Феррарі просто знищила цей Порше. В мене бракує слів. Ця Феррарі дійсно вражає, проте вона також має електричну перевагу, якої бракує Порше. Це правда. Отже, що насправді трапилось: Феррарі була швидшою і проїхала чверть милі за 9,6 секунд. Порше витратив на це 10,1 секунду. Гаразд спробуємо заїхати з ходу 50 миль на годину автоматичний режим коробки, але в спортивному режимі. Їдемо на півмилі. Три, два, один. Поїхали. Їдемо пліч опліч. Бачу позначку в півмилі. Швидкість сягнула майже 170 миль на годину. Ця машина їде дуже швидко. Крутний момент через електродвигуни дуже сильно допомагає швидко стартанути. Є невеличка затримка, проте електродвигуни допомагають нівелювати її. Твій старт до речі виглядав дуже непогано. Цього разу на старті було дуже близько, проте вже за мить можна побачити різницю в потужності без шансів. Я, до речі, прискорився до 170 миль на годину. А ти о я не дивився. Може подивишся наступного разу, наприклад, зараз? Давайте спробуємо ще раз. Знову заїдемо з ходу 50 миль на годину. Третя передача. Цього разу вмикаю режим налаштування рейс, а передачі буду перемикати власноруч. Приготуйся, Деніел. 3, 2, 1. Поїхали. Прискорення просто божевільне. Це дуже добре. 174 милі на годину електродвигуни не вілюють турболаг, і машина просто взлітає. Подивимось наскільки швидко прискорився ден. На якій швидкості ти перетнув півмилі? 150, можливо, 152 милі на годину. це майже на 20 миль на півмилі. Дистанції швидше за порше. Це божевільно за мить, я просто загубив тебе. ніколи не думав, що скажу це. Проте за кермом Porsche Turbo S В мене немає жодного шансу. Це дивовижна машина, особливо для таких цілей, як перемога в заїзді на чверть милі. дуже дякую людям, хто надав нам цей автомобіль. Дякую, SCC Private Members. Посилання буде в описі. І якщо ви володієте автомобілем на кшталт цього та полюбляєте подорожі з автоентузіастами, на таких машинах перейдіть за посиланням. Добре, гальмуємо з. Та миль на годину. Подивимося, який автомобіль зупиниться швидше, як тільки перетнемо лінію, тиснемо на гальма гальмащої сили. Якщо бажаєте подивитися заїзд цієї СФ-90 проти Рі Макневера, де навіть ця машина виглядає повільною, тисніть на підказку тут або в посилання в описі до відео. Це, напевно, один з моїх найулюбленіших заїздів. Ми вже поруч з лінією гальмування. Не кожен день хтось перемагає порше в тесті на гальмування. Це неймовірно. Я сподівався, що хоча б тут в мене буде шанс. Врешті-решт, це абсолютна перемога Феррарі. Починаючи з вихлопу, закінчуючи гальмуванням. епічна неймовірна машина. Крутий заїзд. Мені сподобався. Так, ми стовідсотково повинні зробити це знову. Ми безумовно зробимо це. Та взагалі деніо буде робити такі заїзди власноруч без набридвого мене. І звісно, німецькою запрошую вас перейти за посиланням в описі. До відео, де ви зможете переглянути ютуб канал Карвал німецькою. Обов'язково підпишіться. Також підпишіться на наш канал, якщо ви не зробили цього раніше, та тисніть дзвіночок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ліворуч вас чекають інші відео українською, та напишіть у коментарях, які перегони ви б хотіли почути українською найближчим часом. Ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на нас. Цьомпа!